Всім привіт! І сьогодні ми зі своїми друзями вирішили зняти відео про здоровий спосіб життя. А саме з Кревською Катериною Володимирівною та Лугіною Оксаною Андріївною.
Здоров'я – це безцінний дар природи. Воно дається не навіки, його треба берегти. Але здоров'я людини багато в чому залежить від неї самої, від її способу життя.
Відомо, що п'ятдесят відсотків смерті припадає на десять найбільш поширених хвороб, які зумовлені палінням, вживанням алкоголю і наркотиків, переїданням, стресами. Звідси випливає, що здоров'я людини – тривалість її всього життя.
Сьогодні ми проведемо нелегку розмову про підступних ворогів – тютюн, алкоголь, наркотики. Чому ці звички є шкідливими?
Тютюн завойовує світ. Саме куріння цигарок – це єдина причина смерті, якій можна запобігти за даними незалежних соціологічних досліджень. В Україні курять більше тридцяти відсотків жінок, сорок відсотків дітей та підлітків.
Одна із найбільших розповсюджених шкідливих звичок, яка роками була прийнята суспільством. Але тепер відомо, що це яд вбивця.
А зараз поговоримо про ще одну шкідливу звичку – пияцтво.
При тяжкому отруєнні алкоголем гине до десяти мільйонів клітин сірої речовини головного мозку, а клітини головного мозку не відновлюються. У людини близько сімдесят мільярдів клітин. Отже, неважко порахувати, скільки років потрібно напиватися до безтями, щоб втратити вигляд людини.
Чим же приваблює підлітків алкоголь? Дехто вважає, що небезпечні тільки місця напої і тому зловживають пивом. Але пиво – це теж своєрідна отрута. Встановлено, що два кухлики пива – це сто грамів горілки. Пиво діє повільно і підступно.
Наркоманія – проблема двадцять першого століття. Особливо молоді люди знаходяться під цією загрозою. Один-два рази вони пробують цигарку з наркотиками, потім замінюють це ін'єкціями. І день за днем стають повністю залежними від цієї смертоносної звички.
Молоді люди, радість, щастя у ваших руках.
Перед вами вибір: здоров'я, краса, мудрість, кохання чи наркоманія, алкоголь з тютюнопаління.
Вибирайте, і якщо ви все зважили, все зрозуміли, то вирішіть ніколи не торкатися сигарети, не пити алкогольні напої, не пробувати наркотики. І все буде добре.
Адже навколо вас існує безліч цікавих речей, які більш варті вашої уваги.
Адже навколо вас існує безліч цікавих речей, які більш варті вашої уваги.